Наш навчальний заклад пропонує опанувати професію майбутнього: оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, створення сайтів, антивірусних програм, налаштування комп'ютерів, веб-дизайн, розробка апаратного забезпечення – це іще багато чому вас навчать наші професіонали-педагоги та майстри виробничого навчання. Унікальність цієї професії полягає в тому, що вона не витіснить інші види діяльності, а навпаки, доповнить їх, гармонійно інтегрується і дасть певний поштовх. На ринку праці не один рік домінує ай ті-сфера. Професія не втратить актуальності та забезпечить стабільно високий дохід навіть через десять років. Експерти кажуть, за нею майбутнє.